Дорогі брати і сестри, я всіх вас хочу привітати словами воскресшого Господа нашого Ісуса Христа: мир вам. Ісус сказав такі слова: «І буде проповідана Євангелія Царства аж до краю землі». Ніяка сила не могла зупинити Євангеліє. Євангеліє проповідувалось, проповідується і буде проповідуватись до того часу, поки не прийде наш Господь Ісус Христос. Ісус сказав, як Отець послав мене, так я посилаю вас. Ми читаємо в Слові Божому ще одне місце. Хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. От дивіться, так просто, правда? Покликав ім'я Господнє і спасений. Але далі, коли ми читаємо, то там написано, як покличуть, як не знають кого, як знають, як не повірили, як повірують, як не буде проповідано, як буде проповідано, як не будуть послані. І там далі написано, які гарні ноги благовісника. Давайте скажемо слава Богу. І от я читаю, брат Ваня скинув там у нас на чат, як в Америці там теж проповідується. Я там написав, ви знаєте, що Ісус сказав, жниво велике, працівників мало. 2000 років назад їх було небагато, мало. Їх і зараз небагато, але вони є, вони будуть, і вони є, і слава за це Богу. В одному зібранні одна старенька сестра сиділа на четвертому ряду. І так трапилось, що за півроку, от пастир так замітив, півроку останнього, вона дрімала. От сидить людина і дрімає, ну старша людина, ну стомлена, знаєте, зморюється вона і починає дрімати. Пастир дивився так на неї, ну кому приємно, коли перед тобою сплять віруючі люди або які слухають. Ну і він так вознегодував в своєму серці. І от одного разу вона захворіла і каже, позовіть, будь ласка, пастора. Пастир прийшов, ну, сестра каже, давай, давай. Треба є що каятись, є що сповідатись. А вона каже, я особливо за собою то й нічого не бачу такого. Але хочу сказати тобі, пастир, що останніх півроку Бог мене побудив із суботи на неділю цілу ніч молитись за тебе.
І каже, я коли приходила на зібрання, то я трохи дрімала. І вже пастор каже, ну то вже мені треба каятись. <laughs> Ви знаєте, але каже, ще є одне. Тепер я знаю, що прийде час, що я можу відійти. Але і я хочу це служіння, молюся, щоб комусь передати, щоб хтось молився далі за тебе. І як важливо, друзі, передати служіння, іншим. Я дякую Богу, що я міг передати. Ви знаєте, що, як вам сказати, був брат Йосипович, Михайло Йосипович, який відійшов у вічність. От він, я завжди пропозицію вношу, а він, так мені якось довіряв, що завжди, я согласен. І я отак наблюдав за братями молодим, приїжджають, кажу, брат, можна цього рекомендувати в раду? Як ти? То, звісно, можна все. І от я дякую Богу, що я рекомендував тих братів, яких і Володю Гоцика, і Юру Марценюка, тому що мені прийшлося зв'язувати, з ними працювати, там, взнавати, щоб по областях відповідальні були. Я пам'ятаю, коли за Володю, це ж треба було єпіскопів питати, обласних, дзвонити до них. От ми цим займатися. Я пам'ятаю, дуже мені понравилось Василь Іванович, так? Білогуб. І я коли дзвоню до нього, кажу, ви знаєте, ми хочемо рекомендувати Гоцика Володю в раду. Він працівник так, а він така пауза каже, я тільки двома руками. І я дякую Богу, що можна було, ми старші можемо передати тим, які можуть продовжувати нашу справу. І це дуже важливо. І так само в церквах і в інших, де би не були, нам треба готувати людей, або знаходити такі, або просити Бога, щоб Бог посилав таких, що можна було передати, які понесли цю естафету і, звичайно, Слово Боже проповідували. Ви знаєте, що я вам хочу сказати, якби не Господь, от я попрацював, буквально постараюся зараз, я попрацював в школі 10 років, 40 років викладачем. І от 30 років я віруючий. Коли я став віруючий, я теж працював в університеті. І от в мене така була тактика. Я все время думав, життя моє, це було для мене життя, проповідування нести, та я від цього получав радість, я получав, як сьогодні брат говорив, я від цього получав, як бачити, як люди каються, як плачуть, як все. Це велика радість для цього, знаєте, утішення приносить Бог. І от я коли студенти приходять, перший курс, я на случай таке розкажу. І от, як правило, першим курсом знайомиться. Викладач приходить, перекличку робить, все, перший курс, вони ще налякані, вони ще не дуже знають. Знаєте, як та боєць, молодий боєць прийде зразу, він ще не в курсі. І перше я поздоровався, зробив перекличку і задаю питання, скажіть, будь ласка, хто тут є віруючий? І вони зразу, знаєте, так руки, що це, нічого такого.
Знаєте, буває так, що в групі буває 3-4 віруючих. І вони приходять, це до молодих людей я звертаюсь, і вони приходять і хочуть так затирати, знаєте, розтворитись трошки, щоб вони не знали, щоб нам... Ну, от вони так, значить, і от тому я їх афіширую так. І вони стоять перед дилемою. Не сказати буде неправда, вони знають це і бояться Бога. Сказати, зразу всі їх побачать. Все. І тут вже все. Ти мусиш бути світлом, хочеш чи не хочеш. І вони піднімають руку, піднімають так невпевнено, знаєте, так, 4 чоловіка є. Слава Богу, я віруючий. І вже всі разом, їм зразу. Ви знаєте, і є різні методи, можна такі, коли є бажання трудитись. Ми пережили, я просто скажу, що якби не Господь, ми пройшли такі великі випробування. Наш син, зараз скажу, загинув на фронті. Багато знають. Він у нас один був. Це не було непросто все так. І коли ми знали, но настільки Бог нас утішив, я вам хочу сказати, коли ми от свідетельствуємо про Бога, які чудні діла Бог творить, це йде слава Богу. І це так і добре. От десь їхав, десь був, якісь тяжкі обставини були, все Бог провів, видав, захистив. І це дуже нормально. Но є, ми упускаємо ще одну річ. І ця річ заключається в тому, що для Бога дуже важливо не тіло, а для Бога важлива душа. І ви знаєте, що Бог забирає людину, коли вона готова. І це велика милість теж Божа. І коли він його, ну він, та я не буду подробності вникати, коли він 2 роки служив там в Рівному, його там призвали, він так, ну, обставини теж такі були, не дуже. Він сам був вчителем по спеціальності. І так був, він і женатий був, і дочечка є в нього. 2 хвилини даю все. Я просто розкажу свідчення і закінчую. І коли нам прийшло сповіщення, що він пропав безвісті, ми переживали все, але Бог що зробив? Бог утішив. Бог дав 3 свідетельства, що він спасений. Перше свідетельство, він покаявся перед тим, як вже мав на фронт йти. Друге свідетельство, той, що з ним був разом, там на передовій, коли їх тільки зразу на передову вивезли, практично їх зараз зразу засікли. Це харківський напрямок, там дрони літають, там практично таку голову підняв і вже людини нема. І він колись з цим, а там їх по двох на передову вивозять і вже скидають, там є спеціальні такі нори там, чи траншеї, і коли їх двох скинули, він, коли виїжджав, останні його були слова, моліться за Івана. А Іван, та той, що був з ним, був невіруючий. І він практично, ну, коли зірвалося снаряд, коли він був ранений, то Іван, він на того Івана на руках помирав. І цей Іван каже, останні його були слова: Господі, возьми мене до себе, а хто покличе ім'я Господнє, спасеться.
Ну, пережити це було непросто. Так, ви знаєте, ми настільки, я коли тільки взнав, я приходив додому, і я на дворі стояв, а дружини таки виписали з лікарні. Вона була аритмія. І я думаю, як мені сказати? Ми ще думали, що надія є якась, ну, послали, але поки, ну, той, що з ним був, він був ранений, і теж він практично сказав, що Андрій заслонив мене собою, бо тому що я повинен був загинути. Він не вірив, ми з ним говорили, все він розказав, все, як воно було. І коли ми прийшли, я три рази підходив до під'їзду, і якийсь голос каже: вернись назад. Знову я звертаюсь, знову йду. І плачу, там сусіди, не знаю, як вони дивились. І от третій раз йду, другий раз сестра, яка ніколи не була в нашому... Це в один момент три свідетельства зразу було. Бог так утішив нас. І от сестра, і я підійшов, а вона сосуд. Я пішов, а кажу, але треба пойти помолитись. Я сам не можу зайти, я не можу сказати дружині. Ну, це, я не знаю, як вона це перенесе, зреагує. І ми пішли молитись, і тільки стали на коліна молитись, помолились, молитва така була, звичайно, там був, я розказав, і вдруг раз видіння. З неба спускається на тонесенькій ниточці конвертик білий, і відкривається, написано: не плачте про мене, я в себе вдома. Хоч моє тіло на чужій території, але я в себе вдома, і мені тут добре. І далі було так написано, плачте про це молоденьке деревце, обкопуйте, моліться, все, це моя дочка, я хочу там, де я там, щоб вона була. І це таке було для нас свідетельство, зразу нас, все, прийшла радість, мир, приїжджав пастор, я вже далі казав, ну як може жити, як робити далі, що... І ми, Бог нам зараз дає. Саме ще було таке, коли військових, от йдеш, бачиш військових, і зразу прийде, знаєте, на пам'ять зразу таке відчуття. А потім ми стали з дружиною молитися цих військових. Ось Бог мені дав таке служіння, положив на серце. Я беру в цих камуфляжних обкладинках Євангеліє, ложу там. Ну, я вже, по-моєму, показував, є така молитвенник для воїна спеціально. І от я до їх приходжу, примерно, я беру з собою, я можу їх за один день, а вони там біля нас їздять, де я живу, на полігон їздять і приїжджають в Рівно на санчасть. І там їх приходжу, синочки, навіть якщо йому 50 років, то він мій син, бо моєму сину було рівно 50 років. І я, синочки, роздаю їм, молюся за них. Один случай таки розкажу, я вже, по-моєму, розказував. Приходжу один офіцер, тільки я вже йду, вже закінчу. І от один офіцер і не брав, не бере. І каже, я не буду брати. Мені років 30. Я кажу, синок, у мене син загинув на фронті. Як я так сказав, він взяв Євангеліє, сховав, зняв шапку і низько вклонився офіцер. Я кажу, да благословить тебе Господь і збереже. Друзі мої, в всяких обставинах Бог є, Ісус Христос, Син Божий, наш утішитель.
Будемо нести благовістку, трудитись. Ви подивіться, якби я тільки сів десь, от я вже замітив, тільки успокоївся, сів, зразу ослабіваєш і духовно, і фізично. Я дякую Богу, що я можу нести благовістку про спасіння. Я живу і духовно, і фізично. Хай ім'я буде Боже прославлено. Давайте скажемо амінь.
Амінь.